Доброго дня, шановні глядачі YouTube каналу PRAVOKATOR. З вами сьогодні я, спікерка Анна Аржиховська, я адвокатка з трудового права. Зараз просто в країні відбуваються дуже важкі часи, і така, я вважаю, тема є досить актуальною. Ця тема встановлення факту смерті людини в умовах воєнного стану. Ця тема в себе включає як і новели законодавства, так і ті нововведення, які стосуються як тимчасово окупованих територій, так і звичайний порядок встановлення факту смерті людини. Тому що наразі в Україні йде війна, ось, і багато людей стикаються з тим, що їхні близькі, на жаль, покидають цей світ. Тому ця тема є дуже, дуже суспільно важливою. Варто зазначити, що, на жаль, через збройну агресію Росії проти України та як наслідок ведення на нашій території активних бойових дій мають місце такі трагічні моменти, як втрата близької людини. У таких ситуаціях виникає необхідність у питаннях організації поховань осіб, які померли вдома або від природних причин, або які загинули внаслідок ворожої агресії, виявлені померлими при невизначених обставинах, порядок вивезення тіл померлих до відповідних закладів судово-медичної експертизи, моргів та оформлення належних документів для поховання померлих. Отже, який короткий алгоритм дій родичів, близьких осіб, знайомих померлих або інших осіб, які виявили померлого? Перше, що варто знати, що якщо людина померла за місцем постійного проживання та від природних причин, для документального оформлення факту смерті та здійснення поховання необхідно здійснити наступні дії. Це повідомити сімейного лікаря, з яким у померлої особи при житті було укладено декларацію про настання смерті такої особи. Тобто їй можна зателефонувати. Зазвичай сімейні лікарі або навіть медсестри дають свій номер, і варто це повідомити. Далі. При неможливості огляду тіла померлої особи сімейним лікарем необхідно звернутися до служби екстреної медичної допомоги за телефоном 103 з повідомленням про смерть особи та очікувати прибуття бригади екстреної медичної допомоги. Не направляються для проведення судово-медичної експертизи тіла людей у разі, якщо померли за місцем їх проживання за наявності диспансерного спостереження за хворим, при відсутності ознак насильницької смерті чи підозри на таку, виявлення померлих віком понад 60 років, які померли за місцем їх проживання за відсутності ознак насильницької смерті чи підозри на таку.
Тобто при тому, як ви викликаєте швидку допомогу екстрену 103, до вас приїжджає карета з бригадою екстреної медичної допомоги та працівники поліції, які фіксують якби факт смерті, видають первинні документи. І варто зазначити, що направлення для проведення судово-медичної експертизи проводяться в деяких випадках, а в деяких ні. Про ті випадки, які є виключеннями і в яких судово-медична експертиза не проводиться, ми вже з вами тільки що сказали. Після отримання лікарського свідоцтва про смерть, вона може бути у формі фельдшерської довідки, свідоцтва про перинатальну смерть, якщо ми кажемо про новонароджених, для перевезення тіла померлої особи в морг та здійснення підготовки для поховання належить звернутися до ритуального агентства. Друга стадія. Якщо людина померла за обставин, що потребують все-таки проведення судово-медичної експертизи, необхідно звернутися за телефоном екстреного виклику 102 і негайно повідомити органи Національної поліції та звернутися до служби екстреної медичної допомоги за телефоном 103 з повідомленням про смерть особи. Важливо пам'ятати, що під час воєнного стану телефони екстрених служб можуть працювати з похибками, особливо в тих регіонах, в яких ведуться активні бойові дії. Для цього органи місцевого самоврядування інформують громадян, за якими телефонами можна звертатися до цих служб. Навіть були випадки, що люди зверталися безпосередньо, йшли, наприклад, якщо немає вже зовсім зв'язку, йшли або до відділку поліції, або до органів місцевого самоврядування, або до ДСНС, щоб повідомити про такий факт. Далі ми поговоримо про такий аспект, як обставини для проведення судово-медичної експертизи. Це наявність ознак насильницької смерті або підозру на таку, смерть осіб, якщо вона настала поза місцем їх проживання, смерть людей, особу яких не встановлено, смерть людей віком до 60 років, які померли за місцем проживання, за відсутності диспансерного спостереження за хворим. Далі ми переходимо, коли ми вже викликали поліцію, коли ми викликали швидку, коли перший етап якби реєстрації смерті був виконаний, наступає така державна реєстрація смерті за допомогою реєстрації актів цивільного стану. Державна реєстрація смерті здійснюється у відділах реєстрації актів цивільного стану, так званих ДРАЦах або, як кажуть ще в народі, в ЗАГСі. Це можна звертатися за державною реєстрацією смерті до відділів за останнім місцем проживання померлого, за місцем настання смерті чи виявлення тіла померлого за місцем поховання. Заява про державну реєстрацію смерті повинна бути подана не пізніше 3 діб з дня смерті чи виявлення тіла померлого, а у разі неможливості одержання лікарського свідоцтва про смерть, фельдшерської довідки про смерть чи висновку судово-медичної експертизи або висновку або клопотання прокурора, то таке настання реєстрації факту повинно бути зроблено протягом 5 діб. Варто зазначити, що в зв'язку з воєнним станом порядок встановлення факту смерті трохи переформатувався. МОЗ затвердив порядок взаємодії відповідних державних структур. МОЗ затвердив порядок взаємодії відповідних державних структур при встановленні факту смерті людини під час воєнного стану. Йдеться про координацію дій між органами та підрозділами Національної поліції України, закладами охорони здоров'я та органами прокуратури України. Порядок встановлення факту смерті під час воєнних дій. Цим порядком передбачені наступні дії закладів охорони здоров'я, або яких називають ОЗ. Огляд тіла померлого має проводитися лише за умови відсутності загроз життю та здоров'ю працівників охорони здоров'я. У разі надходження повідомлення про смерть заклади охорони здоров'я повідомляють органи та підрозділи Нацполіції про кожен випадок установлення ними факту смерті людини незалежно від місця її настання. Працівники закладів охорони здоров'я можуть видавати лікарські свідоцтва про смерть та проводити видачу захоронення тіл без направлення на судово-медичну експертизу, якщо працівники закладу охорони здоров'я встановили факт відсутності ознак насильницької смерті або на підставі наявної медичної документації закладів охорони здоров'я, без його уточнення. Варто зазначити, що невидача лікарського свідоцтва про смерть відповідно до пункту 3 цього порядку може бути зумовлена лише прямою письмовою вказівкою з боку органів військової адміністрації, СБУ тощо. У випадку встановлення ознак насильницької смерті до приїзду працівників поліції, працівники закладів охорони здоров'я мають забезпечити недоторканність місця, де виявлено тіло. Заклади охорони здоров'я видають лікарські свідоцтва про смерть за територіальним принципом, а не за місцем реєстрації. Таке вже дозволяється. Порядок встановлення факту смерті під час воєнних дій. У випадках визначення ознак насильницької смерті у закладі охорони здоров'я за умов перебування хворого або пораненого перед смертю на лікування, лікарське свідоцтво про смерть видається без розтину на підставі огляду трупа та наявної медичної документації. Про настання смерті в приймальному відділенні закладу охорони здоров'я за умов явних ознак травми як результату бойових дій, незалежно від того, чи є постраждалий військовим або цивільним, лікарське свідоцтво про смерть видається лікарем на підставі зовнішнього огляду. Невидача лікарського свідоцтва про смерть відповідно до пункту 1 та пункту 2 може бути зумовлена лише прямою письмовою вказівкою з боку органів військової адміністрації, Нацполіції, СБУ тощо. У разі смерті людини поза межами закладів охорони здоров'я лікарське свідоцтво про смерть видається закладом охорони здоров'я за територіальним принципом з наданням інформації про видачу такого свідоцтва до органу та підрозділу Нацполіції, на території обслуговування якого знаходиться заклад охорони здоров'я. У разі відсутності медичного висновку щодо причини смерті чи відсутності медичної довідки, в якій констатовано сам факт смерті та неможливості надання даних документів до відділу державної реєстрації актів цивільного стану, для проведення державної реєстрації смерті формується справа про встановлення юридичного факту смерті особи відповідно до статті 317 Цивільного процесуального кодексу України, і це встановлення факту смерті можливо лише в судовому порядку. Заява, відповідно до нових змін, подається до суду родичами померлої особи або їх законними представниками, в якій відповідно до статті 318 Цивільно-процесуального кодексу України повинно зазначатися, який факт заявник просить встановити та з якою метою. Бажано, щоб це була, в принципі, якась нематеріальна мета, тому що були такі випадки, що заявники, які зверталися за консультаціями, писали, що це потрібно для якихось матеріальних або спадщини, або пенсійних, отримання пенсійних виплат, то це повинно бути тільки з метою встановлення та впорядкування документації, скажімо так. Це такий лайфхак із особистої практики. Тобто вам потрібно дізнатися, який факт заявник просить встановити та з якою метою. Це факт про заява про встановлення факту смерті. Причини неможливості одержання або відновлення документів, що посвідчують цей факт. Якщо ми говоримо про окуповані території, то треба написати, що ви зверталися вже до РАЦУ, вам дійсно потрібно звернутися до РАЦУ формально, надати хоча б або з тих територій, якби, які ніким не визнані, да, або інші якісь документи про смерть, щоб ЗАГС їх, ДРАЦ їх не прийняв і дав вам відмову. На основі цієї відмови ви можете звертатися до суду, от, вказавши, що відповідно із-за недійсності документів або неможливості отримання або відновлення таких документів, просимо встановити цей факт через суд. Докази, що підтверджують цей факт, ну, тобто це можуть бути і фотографії померлої, покази сусідів, родичів, які комітету самоорганізації населення, якщо ми кажемо, що неможливо було викликати, наприклад, якісь екстрені служби. Докази, що підтверджують викладені заявником обставини, ну, письмові свідчення очевидця, фототаблицю з місця поховання, медичні документи про смерть. Навіть фотографії, якщо людина вже похована на проблемній території, де ведуться військові дії або окупація, то навіть в деяких випадках доводилося додавати фотографії поховань. Також до заяви додається довідка про неможливість відновлення втрачених документів, наприклад, письмова відмова органів державної реєстрації актів цивільного стану. Заява особи про встановлення факту, що має юридичне значення, подається до суду за місцем її проживання. Однак заява про встановлення факту смерті особи на тимчасово окупованій території України, визначена Верховною Радою України, може бути подана родичами померлої особи або їх представниками до суду за межами такої території. У рішенні суду зазначаються відомості про факт, який встановлюється судом, мету встановлення такого факту, а також докази, на підставі яких суд встановив цей факт. Рішення суду про встановлення факту, який підлягає реєстрації в органах державної реєстрації актів цивільного стану, не замінює документів, що видаються цими органами, а є лише підставою для одержання зазначених документів. Ухвалене судом рішення в таких справах про встановлення факту смерті особи на тимчасово окупованій території України, визначене Верховною Радою України, підлягає негайному виконанню. Воно видається учасникам справи невідкладно після проголошення цього рішення або надсилається судом до органу державної реєстрації актів цивільного стану за місцем ухвалення рішення для державної реєстрації смерті.
Заявники щодо справ про встановлення факту смерті на тимчасово окупованій території України звільняються відповідно до нових змін від сплати судового збору під час розгляду справ даної категорії на підставі пункту 21 частини 1 статті 5 Закону про судовий збір. Наразі існує декілька механізмів фіксування смерті або зникнення особи. Це встановлення факту смерті особи судом відповідно до статті 315-317 Цивільно-процесуального кодексу, оголошення судом фізичної особи померлої, це стаття 46 Цивільного кодексу, і визнання судом особи безвісти відсутньої, стаття 43 Цивільного кодексу. Кожне з цих звернень до суду має свої правові підстави та строки звернення. Наразі стаття 315 ЦПК передбачає можливість звернення до суду з заявою про встановлення смерті особи в певний час у разі неможливості реєстрації органів державної реєстрації актів цивільного стану факту смерті. О смерті особи, яка зникла безвісти за обставин, що загрожували їй смертю або дають підстави вважати її загиблою під час певного нещасного випадку внаслідок надзвичайних ситуацій техногенного та природнього характеру. Заява про оголошення фізичної особи померлою подається заявником або будь-якою зацікавленою особою. Подається до суду за місцем проживання заявника або за останнім місцем проживання перебування фізичної особи, місце перебування якої невідомо, або за місцем знаходження її майна. Має містити інформацію, для якої мети необхідно заявникові оголосити фізичну особу померлою, обставини, що загрожували смертю фізичній особі, яка пропала безвісти, або обставини, що дають підставу припускати її загибель від певного нещасного випадку. Вона подається у строки, якщо особа, яка зникла безвісти у зв'язку з воєнними діями, збройним конфліктом, може бути оголошена судом померлою після спливу 2 років від дня закінчення воєнних дій. З урахуванням конкретних обставин справи суд може оголосити фізичну особу померлою до спливу цього строку, але не раніше спливу 6 місяців. Заява про визнання фізичної особи безвісти відсутньою. Вона подається заявником або будь-якою зацікавленою особою, подається до суду за місцем проживання заявника або за останнім відомим місцем проживання перебування фізичної особи, місце перебування якої невідоме або за місцем знаходження її майна. Має містити інформацію, для якої мети необхідно заявникові визнати фізичну особу безвісти відсутньою, обставини, що підтверджують безвісну відсутність фізичної особи, і подається у такі строки, якщо протягом одного року в місці її постійного проживання немає відомостей про місце її перебування. При зверненні до суду з вказаними заявами заявники мають надати якомога більше доказів смерті чи зникнення особи. Доказами можуть бути в таких справах про встановлення факту для засвідчення факту смерті особи – це покази свідків, письмові докази, Акт про настання смерті, копія лікарського свідоцтва про смерть, витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань щодо реєстрації про злочин щодо зникнення чи смерті особи. Якщо ми кажемо про ті території, які були деокуповані, це дуже часто буває, на жаль. Про злочин, повідомлення з територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, тобто, якщо казати стару назву військкоматів. Це може бути наказ командира військової частини про виключення особи з особового складу частини та всіх видів забезпечення у зв'язку із загибеллю військовослужбовця, скріншоти особистого листування як допоміжні докази, дані, отримані з відкритих джерел і соціальних мереж. Окрім того, за можливості треба зафіксувати факт смерті людини, зробити фото її тіла, місця поховання, вказати обставини смерті, якщо це відомо. Внаслідок чого, якщо це був обстріл або будь-яка інша ситуація, наприклад, диверсія або військові дії. Якщо є очевидці смерті або поховання такої людини, треба зберегти їхні прізвища, імена, по батькові та контакти. Вони можуть знадобитися в разі того, коли необхідно буде в суді пересвідчитися судді, що дійсно такі особи були, і вони можуть бути свідками по справі і може бути викликані і в онлайн режимі, от, і можуть підтвердити свої показання. Або це можливо, якщо це буде можливо, то якось нотаріально засвідчити ці покази. Такий випадок також був, але це був випадок, який був на початку збройної агресії в 2015 році. Показання таких осіб може бути доказами в судовій справі по встановленню факту, який має юридичне значення, тобто факту смерті. Я дякую вам за увагу. Бажаю, щоб ви трималися, вірили в Україну. Слава ЗСУ, слава Україні. До побачення. До нових зустрічей.